Вітаю вас у Сільпо з 28 серпня по 3 включно вересня. Акції в магазині Сільпо. Подивимось овочі, фрукти, підемо на рибу та м'ясо. Ну і, звичайно, ціну тижики. Дякую за коментарі, дуже вдячний за ваші вподобайки. І розпочинаємо, як завжди, із овочів та фруктів. Виноград кишмиш 83 гривні. Я заокруглюю ціни до більшого для зручності. Ці копійочки. Виноград Вікторія 159 гривень. Дивіться, як гарно запакований. Взяв і пішов, тільки цінника не бачу на нього. А, з тої сторони. По 70 гривень персик. 139 гривень оцей виноград рожевий без кісточки. Слива 129, це велика. І слива наша українська 48 гривень. Так, авокадо за штучку 60 гривень. Диня Галія органічна 70 гривень. Нектарин 129 гривень. І диня ось така по 4 гривні за кілограм. Кавуни в Сільпо є по 18,50 ось ці. І ось такі, дивіться, які величезні, величезні, по 28 гривень за кілограм. А гарбуз батернат 50 гривень, Хоккайдо по 50 гривень. Огірочки пупирчасті 70 гривень, томати гілочка 70 гривень. Томат жовтий 80 гривень. Ой, я цього року взагалі щось жовтий томат навіть не купував. Треба буде, мабуть, спробувати. Томати чері по 50 гривень за кілограм. Дуже хороша ціна. Томат ґрунтовий по 29 гривень. 104 гривні перець червоний і по 40 гривень перець український. Ну, це як він називається, я забув, на язику крутиться. Білозірка. Капуста брокколі 80, баклажани по 29, 70, майже 30 гривень, і кабачки по 29 гривень. Капуста цвітна 79 гривень та 50 копійок. Капуста білоголова майже 13 гривень за кілограм. Часто купую ці салати, коли вони ще з додатковою знижкою, наклейкою, але сьогодні візьму вже по повній вартості за 53 гривні. Дуже добрі ці салати. Ну, мені вони смакують. Томати чері додати, сир фету, оливкова олія, трішки посолити, дуже смачно. Так, ось такі диньки, бачу, люди клеїли. Приблизно на 200 гривень виходить одна динька, 60 гривень за кілограм. А яблуко українське 35 гривень. Яблуко Голден 68 гривень. Яблуко раннє 60, навіть є груша по 59 гривень. Диня узбецька по 60 гривень за кілограм.
Але груші вже все. Ну, вибрати щось можна, але дуже багато таких доходящих. Дуже люблю грушу. Яблуко Гала Закарпаття 75 і яблуко Гала просте 64 гривні. Грейпфрути 70, апельсини 90, лимони 90. Банани в магазині Сільпо по 59 гривень. Цибуля зараз в акції по 10 гривень. Зверніть увагу, дуже хороша ціна на цибулю. Морква по 12 гривень, буряк по 9 гривень і картопля по 16 гривень. Картопля Коломбо 35. Буряк молодий, не бачу. Чи здає... А, буряк вже був. Добре, ходіть на цінотижики. Візьміть цю цибулю поки з хорошою ціною. Цінотижики. Мило по 129 гривень. Савон де Рояль. Ємності поставили на цінотижики. В наборі 3 штуки, велика, середня та маленька. Герметична кришка закривається з чотирьох сторін. Ціна 119 гривень. Від Премія для прибирання вологі серветки універсальні. В упаковці. Чому не пишуть на... А, бачу, ось пальцем закрив. 60 штук. За ціною 30 гривень, знижка 50%. Дуже хороша зараз акція. І ще можна придбати ось такі також Премія для прибирання кухонних поверхонь. Вони збирають добре жир. 60 штук також по 30 гривень. Зі знижкою кетчуп лагідний, королівський смак 540 грамів. За ціною 50 гривень. Я гадаю, що буде смачний цей кетчуп. Треба буде спробувати. Зі знижкою зараз тунець від Well Fish, торгова марка. Це салатний в олії, 160 грамів за ціною 50 гривень. В акції згущене молоко 440 грамів, 60 гривень. Дуже смачні оці батончики, марципани. Спробуйте, якщо ви ще не купували, вам сподобається. Вага 100 грамів, вага як плитка шоколаду. І ціна зараз 50 гривень. Тістечка Барні бісквітні по 12 гривень. Тоблерон поставили зараз зі знижкою в нашому Сільпо два види на вибір. Ціна шоколаду 100 грамів. Так. Дивіться, це дуже хороша ціна, 70 гривень. Дійсно, він дуже дорогий завжди був. Цукерки в коробці Мілка 110 грамів, 99 гривень. Мої улюблені батончики Пікнік, зараз вони по 17 гривень. Зараз я також їх візьму, мабуть, оце заберу, тому що бачу, що нема. Візьму 17 гривень, 50 грамів має. В акції напій слабоалкогольний, це так написано. Так, шейк Бора-Бора. А, це ось цей. 23 гривні. Та віскі Так, скільки тут об'єм? 1 літр 399 гривень. Бренді 0,7, 5 років 399 гривень. А вино біле 169 гривень. Бакарді, це напій на основі рому, літровий 499 гривень. І пиво Хайк в магазині Сільпо по 23 гривні. Є світле і є преміум. Джусік, є три види. По 10 гривень, 200 мл. Знижка 50%. Пачка велика люкс, смаки в асортименті. Вага 170 грамів за 60 гривень. Це також дуже хороша ціна, тому що зараз в іншому магазині акція на чіпси 135 грамів, і там ціна не дуже сильно відрізняється. Так, дивіться, шоколад Very Peri від Millennium, велика плитка. Зараз 80 гривень. Також зверніть увагу, це дуже-дуже хороша ціна на сьогоднішній день на оцей шоколад великий Very Peri. Насіння. Я таке насіння чомусь не люблю, чи, можливо, мені попалось не здали, іншу фірму купував. Всі казали, що дуже файне, дуже файне, а я взяв і щось воно взагалі ніяке було. Є звичайне, є солоне. Ціна 50 гривень. Печиво грона зоологічне 25 гривень за вагою 250 грамів. Туалетний папір тришаровий, тут в упаковці 12 штучок, 12 рулонів, 159 гривень. В цінотижиках Персіл гель для прання літр 40 за 169 гривень зі знижкою. В акції сир фета 125 грамів 62 гривні. Дивіться, дуже хороша ціна зараз на плавлені сирочки від торгової марки Фанні. Це сир плавлений 70 грамів, вершковий та дружба по ціні 10 гривень. Господинки, скористайтесь нагодою і придбайте зараз. А в інших магазинах продають сирний продукт молоковмісний за такою ціною, а тут справжній сир. Мій улюблений моцарелла. Я вже брав декілька разів, мабуть, цього разу також візьму. І моцареллу візьму, і сулугуні візьму, 180 грамів і там, і там по ціні 50 гривень. В акції крем-сир є класичний, є зелений з додаванням трав. 135 грамів вага сирочку, крем-сир. А зараз в акції 55 гривень. Тут ще з хорошою знижкою сердельки домашні, а від Ятрань першого сорту ціна за кілограм 119 гривень ціна за кілограм. А в упаковці йде трішки більше, ніж кілограм. Але якщо пошукати, можна знайти і до кілограму.
І далі по курсу, звичайно ж, сир, показую тільки акційну ціну. Сир премія, пряжене молоко по 30 гривень, сметанковий по 42 гривні, гауда по 40 гривень, комо тенеро 44 гривні. Я завжди звертаю увагу на оці наклейки, це ще додаткова знижка на касі пробивається. Навіть якщо товар, продукт із акційною ціною, все одно ще пробивається додаткова знижка. І 40 гривень сир премія український. Ковбаса від торгової марки Алан Сервелат. Дивіться, це вищого гатунку, 330 грамів за 219 гривень. Також в акції Ситий двір. Це старокиївська суха першого сорту, 330 грамів, 179 гривень. А зі знижкою самобранка салямі віденська, ковбаска на сирокопчена, перший сорт, 385 грамів, ціна 249 гривень. А від торгової марки Фаро салямі оригінальна, вже другий раз до мене підходять покупці Сільпо і запитують, де лежить той чи інший товар. <laughs> Я відповідаю, що я не працівник магазину Сільпо. 99 гривень. Ситий двір. Сосиски варені з вершками вищого сорту. Друзі, це також дуже хороша ціна. Зверніть увагу, 18 гривень за 100 грамів вищого сорту сосиски. Від торгової марки Алан сосиски варені також вищого сорту за 100 грамів 30 гривень. Зі знижкою зараз торт Прага 33 гривні, акційна ціна. А є ще дуже смачний Спартак, власна кондитерська Сільпо, 27 гривень. А далі ми з вами чимчикуємо на м'ясо та на рибу. Озвучую ціни, ті, що зі знижкою, а ви вже дивіться, що вам цікаво. Можете поставити на паузу. Свинячий окіст 18,40, свиняче реберця по 20 гривень, свиняча лопатка 20 гривень і ошийок без кістки свинячий 27,40. 17 гривень свиняча котлета по-дарницьки. Ну, скажу ціни на фарш: 23 гривня курячий, яловичина свинина 22 і свинячий по 19 гривень. Куряче крило домашнє по 12 гривень. Куряча гомілка м'якоть по 12,70, куряче філе зі стегна 19,40, куряча гомілка 8,30, куряче стегно 8,50. Ходіть на рибу.
Так, хвостова частина делікатесної риби написано. По 30 гривень. Так, патраний чищений лящ по 7 гривень 50 копійок. Дуже хороша знижка, зверніть увагу. Шматочки шкіри із хвостової частини 32,40. Дорадо патраний по 43 гривні зі знижкою. Сібас по 57 гривень. І є ще форель по 64 гривні. Так, скумбрія 41 гривня, оселедець по 18,40. Що тут у нас ще є? Ну, тут вже пішли всякі делікатеси. Так, заморозка. Окунь без голови 26 гривень. І минтай по 13 гривень. Цінотижики. Дивимось на цінотижики в акції олія оливкова літрова 549 гривень зараз зі знижкою. Свинина від Алан, дуже хороша, якісна. Ми відкривали, дегустували, 340 грамів, тушкована за 90 гривень. 26 гривень шашлик від Щедро. Так, новий з'явився кетчуп від Торчин, теріякі, солодкий і шрірача гострий. 200 грамів по 24 гривні. Хто вже купував, залишайте коментарі, як вам смаки. Подушка майонезу королівський смак 340 грамів, 34 гривні. Є ще ось така подушка майонез Провансаль Олком 24 гривні 200 грамів. І майонез від Щедро Провансаль 500 грамів 75 гривень. Хороша знижка на рис Камоліно, шліфований, круглозернистий, зараз продасться. Бачите, я коли підходжу, зразу починає все падати і хоче продаватися. Премія Камоліно шліфований, круглозернистий, тут зауважте кілограм, 90 гривень. І рис басматі шліфований довгозернистий кілограм, дуже хороша якість торгової марки Премія, власна марка Сільпо, 124 гривні. Пасту, виключно з твердих сортів, зараз можна придбати за 28 гривень. Це дуже хороша ціна, 400 грамів. В інших магазинах, ви знаєте, дорожче із твердих сортів. І є ще ось такі фарфалі бантики, 400 грамів, 33 гривні. Також зверніть увагу на оцю пасту. Тістечко Мілка 80 гривень. Бісквіти ось такі. Так, що тут у нас? 330 грамів. Є шоколадний, є вишнева начинка 70 гривень. Печиво вівсяне класичне Богуславна. Вага 400 грамів 70 гривень. Печиво від Яріч до кави та до чаю 200 грамів 20 гривень акційна ціна. В акції оселедець Зігмас 240 грамів за ціною 90 гривень.
І точнісінько в таку саму ціну ось такий оселедець і з пікантними травами. Зі знижкою оселедець від Водний світ, є слабосолений в олії і є пряного посолу 250 грамів, 70 гривень. Зі знижкою пряно-пікантні мідії в олії 170 грамів, 60 гривень. Крабові палички охолоджені, премія 240 грамів за ціною 68 гривень. Яйця по 4 гривні 74 копійки. Дивимось з вами молочку. Хочу вам показати тільки найкращі знижки, найнижчі ціни на молочні продукти. І я щось іду, нічого не бачу. Я знайшов яготинський йогурт, ось такий великий. Бачу, є декілька смаків на вибір. Так, 1,5 жиру, 750 грамів по 50 гривень. Акційна сметана 15% жирності 43 гривні. Сметана Мімі Мілк 15% жирності 42 гривні. Сметана Молокія 20% за ціною 54 гривні. Та сметана Мімі Мілк 20% 49 гривень. Маргарин вершковий від Щедро 250 грамів 29 гривень. Масло повна чаша 72% жиру за ціною 76 гривень. Масло ферма 73% жиру. Ціна 90 гривень. Готовий сніданок подушечки 250 грамів від премія 50 гривень. Готовий сніданок премія кульки 250 грамів 50 гривень. Від премія сіль морська харчова 750 грамів. Написано помел нульовий 23 гривні. Премія пластівці вівсяні ніжні різані 500 грамів. Написано варити 3 хвилини 28 гривень. Премія крупа пшенична булгур 700 грамів 40 гривень. Я ж біжу швиденько на олію подивитись ціни. А в акції олія «Щедрий дар» 850 мл 73 гривні. Та «Щедрий дар» нерафінована також 73 гривні. А є ще «Щедрий дар» вітамінізована, вона по 66 гривень, 750 мл написано.
В акції Майола за ціною 68 гривень. В акції печиво від Рошен Ловіта 130 грамів 30 гривень. Зі знижкою цукерки від Aroma Gold 200 грамів 149 гривень. В акції Рошен цукерки Київ вечірні 350 грамів. Ціна 339 гривень. Світоч дуже смачні стожари 200 грамів за ціною 179 гривень. Застосунок Сільпо. Зі знижкою зараз шоколад студентська. Тут вага 170 грамів, велика плитка, є різні смаки 144 гривні. Зі знижкою шоколад KitKat 90 гривень 100 грамів. В акції кава Starbucks Мелина 200 грамів 279 та 299 гривень. Є ще кава Starbucks у зернах 200 грамів 279 гривень. Амбасадор Стронг за ціною 139. Амбасадор Преміум 250 грамів 359. Амбасадор Преміум 170 грамів за ціною 260 гривень. На подарунок дуже гарна кава у склі 190 грамів, чорна карта Gold 299. Зі знижкою зараз 50% всі чаї пірамідки Ловаре. Різні смаки, 20 пірамідок, будь-який за 35 гривень. Зверніть увагу, ось такий чай Ловаре, тут багато різних смаків, 60 пакетів, 199 гривень. Я вже йду знімати наступне відео, зустрінемось трішки пізніше. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!